Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова цікава промгрупа. В мережі магазинів вона буде з 6 по 12 листопада на полицях. Такі чашечки у вигляді лапки. Всього є три варіанти кольорів. Об'єм 360 мл, ціна 90 гривень. Салатник скляний від торгової марки Люмінарк. Такий собі листочок. Діаметр 27 см і ціна 129 гривень. Набір скляних ємностей для зберігання. 3 штуки по 400 мл. Пам'ятаєте, нещодавно були такі в горизонтальному порядку <laughs> зберігалися, а тут всі у вертикальному, так би мовити, один на один вставляються. Ого, бачите, як гарно вони всі запаковані. Тобто кожна ємність окремо в картоні, щоб не розбилася. Зараз відкрию, покажу. Ось так це виглядає в складеному вигляді. Кришка бамбукова, прогумована, буде закривати щільно, а всі інші вони один на один закладаються, але не герметично, бо це ж скло герметично саме на себе не встане. А якогось додаткового прогумування нема. Ціна 385 гривень. Тут є варіанти зберігань. Бачите, можна якісь солодощі, смаколики чи горішки собі зберігати. Цього разу багато цікавих кухонних новинок. Така овочечистка із контейнером. Чесно скажу, щось незвичне. Тут, бачите, ножі як на звичайну овочечистку, але є ємність. Ціна 70 гривень. А ще є ось такий варіант. Тут трошки по-іншому. Ціна на них однакова, що цей, що цей по 70 гривень. Годинник електронний із функцією дата, час та температура і волога. 229 гривень. Працює від батарейок. Батарейки в комплект не входять. Є варіант із білим корпусом або із чорним. Відмічено на упаковочці, який саме це варіант. Портативна USB LED лампа 65 гривень. Виглядає як звичайна лампочка. Така вона йде на USB. Має гачок для підвішування невеличкого розміру. Кухонні лопатки силіконові із дерев'яною ручкою. Є 4 варіанти, 2 кексики і такі зимові ялинка та Санта.
Ціна 60 гривень. Сковорода алюмінієва діаметром 24 см за 399. Є вони у двох кольорах, ще ось такому чорненькому, бо ця така більш як до коричневого. Вони що зовні, що всередині однакового кольору. Наступна новинка — це є ківш. Це є на ручки. Ручки на ручки, на кришку. Ручка для кришки. Ось так закривається. Бачите, тут нема. Це має бути одна ось така штучка. Це не дерево, це якийсь такий матеріал, намальований як дерево. Діаметр 18 см. Цікаве покриття тут всередині. І ціна такого 499 гривень. Літр та 200 мл об'єм. Френч-преса для заварювання чаю 800 мл об'ємом за 159 гривень. Скло, пластик, метал. Тримач для смартфона гнучкий на прищіпці. Ціна 76 гривень. Кольори є на вибір, але який саме колір, треба відкрити і подивитися. Немає відмічено. Мені попався біленький. Ось така прищіпка для самого смартфона. І прищіпка, щоб кріпити до якоїсь поверхності. Набір органайзерів для спецій 259 гривень, їх є 6 штук в упаковці з підставкою. Є різні кольори, який саме колір можна ось тут зверху подивитися. І ці ємності вони стоять на підставці. Залюбки б вам відкрила, але бачу, що тут є така наліпка, бачите, щоб не відкривати, тому ми не будемо. Ще цікаво об'єм, але об'єм не зазначений, а лише параметри. Ну, так, приблизно, мабуть, 100 мл. Ну, плюс-мінус, не знаю. Миска емальована об'ємом 600 мл. Ціна 100 гривень. Давайте подивимося, які тут ще є малюночки. Бачу, є лимончики. Всі лимончики, ні, ще є квіточки. Ось таких три варіанти: квітковий піони, гарбуз і лимон. Обігрівач настільний виглядає дуже стильно, як би мовити, по-теперішньому. Ціна 559 гривень. Бачу, є в такому синьому кольорі або у білому. Працює він від мережі. Такий невеличкий. Є кнопка вмикання-вимикання.
Рушник підставка для просушування посуду розміром 38 на 50 см. Є 4 варіанти кольорів і різні на них тиснення. Такі зигзагом або квіточки. Ціна 70 гривень. Масажери для тіла за 50 гривень. Є в рожевому або у блакитному кольорі. Тут невеличка інструкція для використання. Клей універсальний, рідкі цвяхи. Ціна 70 гривень за 150 мл. Клей пістолет. Ціна 100 гривень. Тут ще є три смужки клею в комплекті. Вішалка настінна на 5 подвійних гачків. Тут, бачите, і з цього, і з цього боку. Цікаво воно. Ціна 50 гривень. Сито металеве за 40 гривень. Такі цікаві підвісні полиці. Вони металеві. Ну, таке тонесеньке воно. Метал тоненький. Розмір 46 на 24 і на 8 глибина. Є в білому, є в чорному, але мені щось цей чорний більше до темно-сірого схожий. Такий от варіант, полиця для ванної кімнати. Коштує вона 100 гривень. Органайзер підвісний. Тут метал відчувається вже товстіший. І ціна теж 100 гривень. Такі має гачки і тільки в білому кольорі є. Ой, зачіпається. Що ми вже з вами дивились, то я повторно не показую, щоб одне і те саме не дивитись. Хто не бачив, то можете собі перейти в папку АТБ у списку відтворень і передивитись. Там є різні товари. Такі подушечки декоративні. Досить, до речі, такі вони наповнені. Ціна 199 гривень, розмір 40 на 40 сантиметрів. З одної сторони вони однотонні, а з іншої є малюночок. Такі рибки, тваринки. Ще один варіант, але це вже подушечки на стілець із зав'язками. Такий пухнастий варіант. Три варіанти кольорів. А з цієї сторони антиковзаючі краплинки. Зав'язки з двох сторін. Розмір 40 на 40 сантиметрів і ціна 169. Такі домашні капці є у двох кольорах, в такому світло-сірому або у бежевому кольорі. Досить в них висока підошва, але м'яка. Ну, мається на увазі, не є така супер жорстка. Ось два варіанти.
Коштують вони 399 гривень. Калоші жіночі утеплені, розмірна сітка з 37 по 42. Ось це утеплення, воно пришите, не знімається. Коштує 279 гривень. Шкарпетки жіночі. Ціна 75 гривень, поліестер 75%, акрил 16%. Тут баранчики намальовано, я думала, буде вовна, бавовна, щось таке. Ось такі кольорові. Пряжа. Вага 100 грамів, 300 метрів. Акційна ціна 50 гривень. Ціна за один моток. Шапка чоловіча. Ціна 70 гривень. В синьому, чорному, в сірому кольорі. І ще бачу ось така в клітиночку з надписом «Спорт». Тут теж, напевно, ну так, ось такі 4 варіанти. А є ще шапки жіночі. Утеплені, ціна 339 гривень. І три варіанти кольорів: світло-сірий, чорний і бежевий. Показую внутрішню серединку, які, ну, тут відчувається, що вона така, знаєте, товстіша. Набір такий килимок пазл є з літерами, є з різними фігурками. До речі, дуже прикольний. Я колись такий мала з старшою донечкою. Якщо, наприклад, у вас холодна підлога, плитка чи щось, а дитина повзає чи менша. Одним словом, прикольна річ. Можна використовувати як пазлик, а можна просто скласти і користуватись як килимок. Так, ще вам зараз скажу, який тут є розмір. Ага, тут є вказано розмір одного пазлика 28 на 28, товщина 0,8 см і всього 9 пазликів в упаковці. Коштує він 259 гривень. Красивенні ручки з такими фігурками ведмедика. Ціна ручки 40 гривень. Лист до Миколая. Є і конверт, і сам лист, і наліпки для декорування. Такий цікавенький набір. Я так бачу, що вони всі однакові. Ціна його 30 гривень.
459 гривень коштує м'яка іграшка Hello Kitty. Невеличка вона. Пазлики. Ціна 249 гривень. Тут, до речі, є
Як пазлики в натуральній величині виглядають.
Один в один, бачите? Просто залежно від кількості пазлів в коробці. Ось, тут є два по 70 пазлів. Є щенячий патруль, також два пазли. Завжди забуваю, як цей персонаж називається. І Hot Wheels автомобілі. Дуже багато приїхало всякої, я б сказала, канцелярії для діток, енциклопедії, мої перші знання, запитання, Україна. І також є казки, але воно все в такому форматі, як журнал. Розмальовки. Зараз будемо шукати з вами ціни, бо складається враження, що цін є більше, ніж товарів. Не знаю чому. Можливо, візьму по одному екземпляру і проскануємо, щоб не шукати тут півдня. В кого теж виникають проблеми з знаходженням цінничків до товарів, пишіть. Я ж не одна така, правда? Так, від Marvel, це з попередньої промгрупи. Так, такі книжечки є різні. О, це набори скрапбук. Це є такі, щоб вишкрябувати малюнок набори. Ціна набору 90 гривень. Наліпки різні. Такі наліпки. Це теж створювати картину, але ось такими намистинками, наліпками. Мої перші наліпки, ціна 25 гривень. Це для найменших діток. Тут всі наліпки і по темах є різні малюночки. О, тут є перелік усіх, ось на звороті. Взяла по одному. Є ось такі різні книги дитячі. Ціна 82 гривні. Книга серії «Завтра в школу». О, які тут гарні малюночки. Великі ілюстрації і достатньо тексту для читання. Прикольно, що великі літери можна потім як самостійне читання дитині давати. Так, цей набір за 90 гривень. За 45 гривень книга із серії «Розмальовки, вірші, завдання». 199 гривень така книга із серії «Майнкрафт». Посібник з англійської мови. І ще енциклопедії. Ціна 100 гривень.
Такий варіант, ігровий набір для дітей. Ціна 249 гривень. Гараж із машинками. Такі лялечки з аксесуарами і з улюбленцем. Такий улюбленець, він як з кристалу. Ціна такої лялечки 599 гривень. Ще дещо принесла. Дуже багато є цінничків і важко зорієнтуватися. 319 гривень набір автомобілів Hot Wheels 3 штуки. Така машинка метал, одна штука. Ціна 75 гривень. 159 гривень набір повітряного пластиліну 45 стеків. 399 гривень коштує набір для творчості міні. Такий варіант рожевий, а ще блакитний.